Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про invite конкурс від Portalverse. Поїхали! Хто не знає, що таке Portalverse, це у нас децентралізовані хмарні ігри. Тобто, якщо простими словами, кожен користувач на своєму там якомусь пристрої може грати в ігри за допомогою цього сервісу. Тобто, у вас буде програма, в яку ви будете заходити, і там зможете вибирати ігри, в які ви хочете грати, навіть якщо у вас не сильно потужний комп'ютер. І також за допомогою Portalverse можна буде майнити токени. Тобто, якщо у вас потужний комп'ютер або у вас є якась майнінг-ферма, ви зможете майнити токени і таким чином ви будете стимулювати мережу Portalverse. Ось так виглядає офіційний сайт Portalverse. А далі ми переходимо до конкурсу і ми бачимо, що на офіційній сторінці Portalverse є в нас анонс цього конкурсу. Перше, що ми маємо зрозуміти, те, що пул даного розіграшу триста доларів. Тобто всі люди, які виконують завдання цього розіграшу, розділять триста доларів. І що нам потрібно зробити, щоб прийняти участь? Перше, це нам потрібно заповнити глім-форму. Ось по цьому посиланню ми переходимо, у нас відкривається наша глім-форма. І тут нам перше потрібно це зробити ретвіт. Друге, це підписатись на Portalverse. І третє, це зробити твіт е, в Twitter про е, дану кампанію, даний конкурс. Ми це все зробили і далі нам потрібно перейти в Twitter. Ми переходимо і бачимо, що друге завдання – це у нас запросити не менше двадцяти п'яти друзів до Discord сервера. Як це потрібно зробити? От ми переходимо на Portalverse і е, якщо ви тут не бачите посилання на Discord, ви можете його знайти в описі під відео або перейти на офіційний сайт. Ми переходимо і йдемо вниз. А, нам не потрібно йти вниз, ось у нас є посилання на Discord. Нам потрібно перейти на Discord і що далі там потрібно робити. Ось ми в Discord, ви верифікувалися, потім натискаєте ось тут і натискаєте «Запросити людей». Далі нам потрібно редагувати обов'язково. Тут у нас має стояти ніколи і без обмеження. Ви згенерували, копіюєте посилання. Ви можете розміщувати це посилання в чатах, в якихось спільнотах, де ви знаходитесь. Можливо, у вас якісь є друзі, які теж можуть приєднатися до Portalverse. Звісно ж, ви можете робити якісь колаборації, або ви можете писати на якихось форумах про те, щоб люди приєднувалися до проекту Portalverse і розписати декілька слів про нього. І ось такий конкурс. Ще раз, всі люди, які приймуть участь, які виконують ці завдання, розділять пул в триста доларів. Ще, друзі, що додати, у нас конкурс діє з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня, тому обов'язково не пропускайте даний розіграш, можливо, там буде взагалі мало людей і ви отримуєте більше ю ес ді ти. Все, друзі, дякую за увагу та до наступних відео.